Привіт усім! У нас друга війна на бойовій рівності. Воюємо проти німецького альянсу. Ну, тут війна буде на лайті, тому що тут вже все вирішено. 26 атак у них, у нас залишається 19 атак. Ми на 1500 програємо і 7 атак в суперника більше. Ну, багато тут у них в обороні з других нерозказаних історій. Багато ВТКшних героїв. Тому ситуація ось така. Тут без слів можете самі все побачити. 10 позицій. <laughs> Суперник просто нас розбив. Ну, не знаю, можливо, в нас постійно змінюється кількість учасників війн, тому з підбором трохи немає стабільності. Бо в нас одна людина поки пішла на відпочинок, і так галочку знімають, тому такі результати. Це я так собі думаю. Ну що ж, залишається тут дві ось такі цілі. Два Сунцзяня, Розалінд. Ті костюмовані. Тут теж Сунірнян, Сунцзянь. Чи мілька неприємна на еквалайзері. Тому буду зараз пробувати цих дві цілі. А там побачимо. У нас просто залишились сильні тапки, то, можливо, мені прийдеться забирати ці недобитки. Зараз побачимо, як піде. Ну що ж, поїхали. Ось така збірка. Розалінд Мегаміньйон там жирний, тому беру сюди Рея. Давайте пробувати. Ну, червоненьких багато. Червоненьких багато. Давайте ось так розпочнемо з зеленої трієчки.
І обережно ось так. Зараз буде еквалайзер. Оскільки там домівент заповільнений, давайте ось так в нього трієчку жовтих. Тепер можна використати рея. Так, добре. Ну і ось так зробити, підтягнути зелену трієчку. Зараз буде сюньцзянь, а через хід буде еквалайзер, тому давайте ось так прокинемо. Так, і хід нам потрібно пропустити. Ну, оскільки він розрядився, тому давайте ось так трієчку жовтих в нього. Так. Знову рей. Груверт у нас заряджений. Груверт заряджений. Розалін заповільнена. Ми зібрали тільки дві зелених трієчки. Ну, мало того, що оборони досить потужні, то ще й каміння немає. Ну, давайте, поки Розалін заповільнена, можливо, Груверт встигне її забрати. Ми в неї не будемо прокидати. Ось питання, де зелений знайти. Ну, давайте ось так фіолет прокинемо. Можливо, тут закриється. Ні. Не хоче зелений камінчик приходити.
Ну, Сюньцзянь теж зараз буде ультувати, тому давайте ось так. Доїжджає зелений. Трішечки не вистачає Сюньцзяню. Якби його зараз прибрало, то можливо ще б якісь шанси були, а так. А так все. Посилень в них немає, тому поки Рея притримаємо. Зарядимо Старласа. Так, буде ультувати Роза. Тому не будемо чекати, Старласа відправляємо сюди. Чудово. Ну, Сюньцзяня потрібно прибирати, але я думаю, все, що він встигне ультанути. Ну, зараз горіння накидати на один хід Реєм теж не бачу сенсу. Давайте, можливо, ось так спробуємо зарядити, але там без шансів. Так, зараз буде чистка. Ось так, можливо, обережно. Так, Сюньцзянь заснув. Це добре. Під Спартою ось так зелений підведемо. Спробуємо трішки щось там відлікувати, хоча на нас паразити. Скільки там життя? Тисячу. Тисячу. Чи вистачить, чи просто зарядити Груверта спочатку? Давайте спочатку Груверта зарядимо. І закинемо його в домівента сюди. А цей вже заряджений, спробуємо забрати. Чудово. Ну, це було зайве. Ще й після еквалайзера б'є. Трішечки, трішечки, пару ходів не вистачило. Ну. І таке буває. Довго зелений шукали. Сюди беремо проти сунірнян червоних. Войшалі взяв для докидання мани.
Так, дві трієчки є червоних. Але погано, що вони в цього Сунцзяня. Ну, давайте там жовтенькі собі підлаштуємо. І ось так. Ой-ой-ой, яке комбо. Ну і все, Сунцзянь заряджений. Потужно. Це він що, по червоним б'є більше? Та ні. Там вже й Метея готується. І буде знову ж таки ультувати після еквалайзера. Ну що ж, давайте зарядимо Вайшалі. Подивимось, куди вдарить Медея. Так, добре. Мар'яна ухилилася. Як же ж багато червоного на полі. Давайте ось так. Ну і будемо бити Сунірнян. Ага, зрозуміло. Вона ухилянтка. <laughs> Да, як не йде, кажуть, то не йде, да? Потужно б'є цей Сунцзянь. Давайте ось так. Там буде четвірочка червоних. Ну, це нулик.
Це нулик. Ні, хотів я синіх приберегти, там в них є теж одна бабка така потужна оборона. Взяти синє моно з лордом, але ну, який сенс, тут вже все зрозуміло, тому будемо допомагати перевертати. Дякую, хоч тут порадували синім камінчиком. Так. Давайте ось так дві трійки відразу. Ну і просто суньцзяня прибираємо. Так, зараз буде еквалайзер. Давайте ось так. Ну, я бачив, що там комбо, але не думав, що за хід Гаторка зарядиться. Ну, добре, тоді потрібно чекати. Ну, який сенс бити в її щити. Але що чекати, як вона вже знову заряджена? Добре, давайте спробуємо з лизмером. Ні. Це в неї щити ці не диспеляться. Так. Старвокер спить. Нам би якось Фергуса зарядити. Ну і зараз Сунірнянь просто забере мені Старвокера. Так, непогане комбо. Фергус повинен вижити. Так, Фергус вижив. Давайте ось так і зарядимо Мілену і приберемо Гатор. Ай, трішечки. Ну це ж потрібно було, щоб Удар прийшовся саме в Мілену. Зараз б могли зняти цей яд. Ну добре, Старвокер зараз теж йде. Покидає нас, тому давайте так. Б'ємо сюди. І ось так. Тут теж або робити червоний кристал, щоб підготувати трійку в порожнечу, або ось так трієчку червоних піднімати і буде зриватись фіол. Тобто, що так, що так, дуже, дуже багато летить в сунернянь. Тому давайте поки ось так. Ось так. Медея зникла. Мегаміньйон у нас ще є. Давайте ось так. Поки хай попрацює трішки, а ми тут в порожнечу краще знайдемо. Ось ми знаходимо трієчку. У нас є перезарядка мегаміньйона. Тому чудово. А, він заснув, да? Ну, давайте так, байдуже. Тут вже байдуже. Так, добре. Так, ну, йдемо, будемо забирати добиви. Взяв сюди жовтих проти Араміса. Там Астрід потрібно в першу чергу забрати, щоб не підняла нікого. Синій кристал Араміса, ну така собі затія. Ну, я навіть зараз прокину трієчку Фафніра все одно. Нічого мені це не дасть, там і контратака. Давайте краще в порожнечу ось так. Комбо летить, але все ж, я думаю, краще, ніж синій кристал Вараміса. Так.
Ну, в принципі, можна бити після еквалайзера. Я думаю, ми ось так ще хід пропустимо. Так, чудово. Не зарядило нам нікого. Тому ми зараз будемо розпочинати. Піднімаємо атаку. Так, скільки там тебе життя? 1900, менше половини. Давайте в Астрід вдаримо так. Ландо в нас масовик. Чудово, Фафнір зник. Так. Я думаю, не потрібно ризикувати, а робити ось так. Угу. Давайте ось так. Араміса ми зможемо добити ось так. Чудово. Зарядимо зараз ще Хульду. Прикриття в нас є. Порожнечу просто прокинемо. І заберемо від гріха подалі Астрід. Ну і все. Так, добре. Так, запис забув включити. Пішов на такий, добив. Взяв фіолетових. Ну, давайте. Фіолетових поки не дуже багато. Давайте Аріельку доб'ємо. І ось так прокинемо фіолетові. Так, зараз буде чистка. Фіолетові щось так і не доїжджають. Ось двієчка доїхала. Ай, ну Регін зараз робить мінус 3, це однозначно.
Добре, що вона так вдарила. Так, горіння щистилось. Давайте Оделію. Ну, знову ж таки, робити зелені, щоб зараз трійка червоних летіла в цього жовтого китайця, не хотілося б. Ну, а як по-іншому? Четвірка зелених, трійка, там все під ним. З цієї сторони зробити трійку теж червоні складаються. Жовті в регін, червоні летять в нього. Ну, давайте так, ну, не знаю, один там камінчик в порожнечу полетить. Там ще Едвін. Та ні, тут я не розумію, як це працює, це каміння. Дякую. Ось так якось проходить війна і, можна сказати, всіх учасників Альянсу. Остання атака. Взяв вже три кольори. Сподіваюсь, що тут вдасться. <laughs> Ну, подивіться, це якесь знущання, скільки фіолетового, червоного. У мене немає тільки фіолетового і червоного. <laughs> Ну як це працює? Будемо порожнечу прокидати тут. <clears throat> Маємо газельку. Регін майже вистачило. Добре, що її забрало. Так, зараз буде еквалайзер, тому давайте ось так один хід почекаємо. Робимо ось так. І цього Женьку заберемо. Так. Ну, там дотруїться.
Знову червоні під'їжджають. Ну, Едвін тут же нам нічого не зробить. Зараз пінгвінчик доб'є. Так, ось такі в нас гойдалки, як то кажуть, ну. 13 атак, ми навіть 4000 не набрали, це жах. У них ще 21 атака. Ну, я ж кажу, тут от наглядно все видно. Набрали ми 326. Ні про що. Добре, дякую всім за перегляд. Нехай щастить.